Ганьба!
С трибуны сказали, что студентам из Института Драгоманова угрожают.
А це означає, що завтра ми повинні повернутися, ви повинні повернутися до своїх університетів.
Почему? Непонятно.
І особливо до університету Драгоманова. Для того, щоб зняти всіх студентів.
Так.
Тому що студентський страйк! Студентський страйк!
Так.
Студентський страйк!
Студенческий страйк.
Студентський страйк!
Подстрекают студентов прогулять занятия. Ну, это очень интересно. А как насчет тех, кто учиться хочет?
Дякую, друзі! Я забув запитати, чи є тут представники славної козацької запорізької землі? Є, і це дуже приємно. Я, до речі, знаю, що Запоріжжя стало рекордсменом по кількості людей, які вийшли на свій майдан. На відміну від інших міст, не буду називати, але Запоріжжя зібрало найбільше, тому велика шана цьому козацькому місту. І зараз, друзі, ми з вами вирушаємо до славетної найбільшої козацької запорізької січі, Чортомлицької, вільним небокраєм!
Ребята, здрасте. Скажите, вы студенты? Меня зовут Виктор Гаценко, я журналист интернет-издания «Новости Украины from UA». Вот сейчас прямая трансляция идет через iPhone.
Вільним небокраєм буйний вітер мандрував, як вернув до чортомлику, сиві дуби його
Вот тут говорят о студенческом страйке. Вы согласны с этим?
Да.
спитав, чи той справді перевівся, любий мій минулий світ,
То есть завтра не пойдете на занятия?
Ні, не підемо.
і онуків більш немає, і не
А де ви вчитеся? Можна дізнатися?
Університет Шевченка.
являться на світ.
Шевченка?
Що ж лети, а зозулицям моїм, зазирни на
Київський економічний інститут менеджменту. Карпенко Карого.
Карпенко Каро.
дніпрянські оселі і повідай мої слова невеселі.
А скажіть, а як щодо тих студентів, які хочуть вчитися, продовжувати пари, що їм робити?
Не обов'язково пари прогулювати.
Полети, хоч із зіллям моїм,
Можна просто прийти після пари на годину і
Після пар.
дотисни до
підтримати людей.
Ясно, ясно.
Дністра і до Бугу.
Скажіть, скільки плануєте тут залишатися?
В горах у лісах рози мою
Ми будемо стояти до
До переможного.
тугу.
останнього, до переможного кінця, разом і до кінця.
А що для вас переможний кінець, скажіть, будь ласка?
Переможний кінець – це підписання угоди або революція.
А революція, як ви думаєте, вона можлива сьогодні?
Думаю, так.
Революція проти кого?
Не сумуйте, діду, буйний враз відповідав, ще живі онуки ваші, до кожного літав, на чумацький,
Проти існуючої влади, проти того режиму, який не дозволяє людям виражати власне вільно свою волю.
Скажіть, а якщо підпишуть?
слава Богу, зорі ясні зійшли, всі зібралися в дорогу, ви моліться, щоб
Якщо підпишуть, це буде означати нашу перемогу, то ми відсвяткуємо і розійдемося.
Ваша місія закінчиться на цьому.
дійшли. Ви старий, хоч на мить спочинь, тобі сонце і по ночі зустрічати.
Я думаю, вона з цього тільки почнеться, тому що після підписання ми повинні будемо продовжувати громадську роботу, роз'яснювати людям, які є мінуси, які є плюси з того, що ми приєднуємось до Європи.
Коней їхніх чортомлику напувати.
Ось, це добре.
Син, дідусь, листя бережи, є світом славетного роду.
Я перший раз оце чую, між іншим. Ні, є.
Не Завтра і тапки за походу.
Нет, спасибо большое. Я общался со студентами. Есть некоторые умные мысли, но вот эту первую мысль умную я услышал первый раз. Вот, а будете вести разъяснительную работу как в профкоме, там, студенческий комитет или как?
Я думаю, що як в студентському середовищі, так і серед громадських організацій, тому що демократія – це не є просто факт, демократія – це є процес.
Друзі, я ще раз хочу подякувати всім вам за
Так.
І саме цей процес повинен забезпечуватись громадськими організаціями, організаціями, які роз'яснюють, наприклад, бізнесу, так?
те, що ви тут стоїте в цей мороз, в цю таку непривітну погоду. Але, звичайно, закликаю, щоб повнилися наші ряди, тому що дуже важливо, щоб кожен з нас лишився щонайменше на київських столичних майданах 28, 29, 30 числа.
Як саме працювати на європейському ринку, як підтягнути свої стандарти виробничі або там стандарти бізнесові. Тому саме в цьому і полягає функція громадських активістів, громадських організацій координувати роботу як бізнесу, так і політичних сил, для того, щоб відповідати тим вимогам, які ми заявляємо зараз.
Тому що, напевно, саме в ці дні буде вирішуватися доля України. І ми всі повинні бути у столиці. Ми всі повинні впливати на цей режим, щоб він все ж таки привів Україну до кращої долі.
Скажіть, будь ласка, а як ви відноситесь до, яке ваше відношення до того, що робиться на Європейській площі?
Щоб, або, можливо, і не треба, щоб режим цей приводив нас до кращої долі.
Ось тут
Ми самі себе приведемо до кращої долі.
політичної символіки нема, а там є.
Так чи ні?
Чому там так, а чому?
Ось, можна я відповім?
Зараз тут студентів питають вас.
Руслана!
Ну не важко. Політика – це концентрована економіка.
Де барабанщики? Хлопці, йдіть сюди, тут, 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 тут ваше місце.
Все, політика у всьому. Політика навіть у поцілунку.
Отут і стійте.
І я, наприклад, родився під чорно-червоним прапором, і для мене він святий.
Хто має барабани, приносьте. Я зараз свої ще принесу. Отут і будь, молодець.
І там приходить кожен, хоче він під жовто-блакитним, під європейським, під чорно-червоним.
Що, ви ходите на футбол, правильно? Ну, грай якийсь ритм, щоб люди могли плескати. Прямо зараз. Нам холодно.
Ніхто нікого не заставляє. І всі повинні усвідомлювати, що ця влада просто так не піде. Це пацики, це бандити, які нанімають тітушок, відбивають вам мозги, почки і так далі.
Так.
На силу важить сила. Вот. І Рилеєв писав, ну где, скажи, когда была без жертв искуплена свобода? У поемі Наливайка. Такі країни, як наша, я ще в 91-му році казав, не йдуть на волю просто так. Будуть події, я цього не хочу, я цього боюся. Я коли бачу вас, я вас розцілував, я вас шаную, молодь, мені вас шкода. Але по-другому не буде, реально.
Скажіть, будь ласка, ось що плануєте, до кінця будете тут залишатись?
Якби мені сказали, що щось буде і ти в цьому загинеш, я б сказав, я готовий.
Добре, дуже дякую.
От. Повірте мені.
Дуже дякую.
Тому що я хочу, щоб він жив в Україні нормально. У мене троє дітей. Всі знають по три мови, знають. Розумні, грамотні. І що?
Вони микаються репетиторами.
Ми принесемо сюди різні барабани і будемо грати окремо. Чекай, чекайте.
Ну, але ж ви знаєте, що в Європі теж дуже складно
Зараз в мене було включення на
Але це
знайти.
одному з каналів.
стимул вилюднювати, стимул до чогось тягнуться.
Тут по всім крапкам таким, де видно дуже Майдан, розташовані камери, бо дуже вигідні ракурси, і вони включають світла, в нас тут небагато.
От. А з Росією відносини Жуков проілюстрував.
І видно тільки там, де освітлюється.
Это не солдаты, это хохлы.
Тому я дуже прошу, особливо тут, де є світло, на вас найбільша відповідальність, ваша реакція.
Полевые военкоматы, знищення людей.
Бо люди там, де більше в тіні, їх не видно.
Всі хохли, куркулі і предатели.
Але ви ті, хто вже встали біля
От і все, от їх політика.
Добре. Дуже дякую.
світла, то вже давайте доживайте,
Але до нашого
Так, так.
добре?
питання. Так, ось тут немає політичної символіки, а там є.
Отак. Якщо ви там змучилися, мігруйте і дайте іншим встати, але ну нема світла, все, ну, поки що.
Як ви до цього ставитеся? Що, може, є такі думки, що політики вкрали нібито громадянський рух?
Значить, що вони мене запитали?
Ну, я думаю, ніхто нічого не вкрав, ми все-таки з ними стоїмо за одне.
Я захотіла вам зразу сказати. Ми зараз погріємося з вами. Що вони запитали мене в прямому ефірі, кажуть?
Питання форми, так?
Розкажи, Руслана, чи ти думаєш, що студенти, які прийшли на Майдан, дійсно повпливають на рішення влади?
Студентській спільноті і громадянам по більшості не дуже хочеться підтримувати саме
Я сказала так. Я не вірю, що політики, взагалі будь-які, беруть до
якихось розкручених особистостей і набивати їм
Так.
участі студентів, тому що вони ніколи не розраховують на ваші голоси на виборах.
рейтинг, так? Люди керуються певними цінностями, як оцей чоловік, який говорив, так, вони керуються певними цінностями і їх відстоюють, так?
Тому що ви приходите, можете побути на концерті з ними, поплескати артистам, але потім ви йдете додому, і якщо вам щось, ну, просто, як кажуть, вибачте за сленг, впадло, ви не йдете і не голосуєте.
Безумовно, що політика виступає певною організовуючою силою, так? І все-таки ми маємо політичні вимоги, так? Я би говорив, що ми підтримуємо ми не підтримуємо не політику, ми не підтримуємо певну якусь фіксовану політичну силу, так?
І тому вас ніколи не беруть до уваги, ставлять завжди на старше покоління, яке завжди гарантовано йде на вибори.
Але я думаю, що так чи інакше ми її викристалізуємо тут, і тоді матимемо з цим справу ту політичну силу, яку ми створили самі, яка виросла з громадських організацій.
Тому я сказала, що політики ніколи не враховували, в принципі, це покоління, цю вікову категорію, як ми називаємо технічною мовою. Не враховували до сьогоднішнього дня, народ!
Скажіть, будь ласка, ось там лунали такі гасла, я ось тільки що там був, там В'ячеслав Кириленко виступав, він сказав, хто не приходить на Євромайдан, той наближається до москаля.
Я звітом можу вам сказати, ну цілий Майдан вже заповнений. І я дуже прошу, я хочу, щоб у нас було дуже, дуже динамічне тут, не побоюся цього слова, реально,
Скажіть, це нормальне висловлювання? Це повинно таке було звучати з трибун?
Я думаю, що дуже багато людей зараз на емоціях, так?
нового покоління паті. Хай це буде дійсно таке енергетичне паті разом з виступами.
І певним саме на цій емоційній хвилі вони можуть казати речі, які не зовсім усвідомлюють, так?
Давайте модерувати менше бла-бла, більше динамічних якихось речей, щоб ми рухались, не засинали.
Я би не сказав, ну, не хочеться
Ну, але ж
Я знаю, чому я стояла
казати.
мозок же
цілу ніч. Бо вас
Так,
є, треба ж думати.
сьогодні є навіть не в два рази більше, а в 4.
безумовно, він має бути. Я думаю, тут вступає в силу певна політична конкуренція, так?
Народ, якщо ми сьогодні простоїмо, завтра буде заповнений весь Майдан, аж ціла дорога.
Але це питання вже, власне, відповідальності цієї окремої людини.
Ну, підтримуєте таке
Якщо ви сьогодні тільки
Ні,
висловлювання?
протримаєтеся, якщо
я не підтримую, насправді.
Добре, добре.
там далі, якщо не чути, що тут відбувається, чи скучно вам там, просто побудьте, потусуйте, а люди, які відчувають в собі сили,
Оскільки люди, які є там, люди, які є тут, вони все-таки підтримують спільні цінності.
Дуже дякую вам.
встаньте і там просто порозважайте людей, щоб було цікаво і щоб ніхто не ходив засмучений.
До побачення.
Зараз я хочу, щоб у нас була музика і щоб ми гарно зробили рухи просто.
Так, ну, первая умная мысль от студента.
Де там пісня, що ми дуже думали, заспівати на Майдані.
А от студента университета Шевченко, а именно он заявил, что То есть, если правительство подпишет, оно, я думаю, скорее всего, подпишет соглашение в ассоциации с Евросоюзом, они будут вести разъяснительную работу среди студентов о том, что, какие выгоды мы получаем от сотрудничества с Евросоюзом и какие минусы мы получаем, и что с этим делать. Очень умная мысль, кстати. Вот побольше бы таких студентов здесь. Побольше бы. Так, что это за палатка, интересно, как ее поставили, что это такое? Что это у нас такое? Ага, тут мини-кафе, мобильный пункт обогрева. Так, сейчас посмотрим, что это такое. Мобильный пункт обогрева.